Я вас вітаю, дорогі німці. Для вас приємна новина. Хто купив повний курс B1 і вже вчиться, як заговорити німецькою, як розуміти носіїв на слух, як скласти іспит B1 і більше того, як бути повністю готовим до B2 без пробілів у знаннях. До речі, B2 починаємо 1 березня. Він коштуватиме 250 євро, а хто купив B1, як завжди, зайде за знижку 50% 125 євро, то для цих учнів курсу B1 безкоштовно в чаті курсу я навчатиму чути мову носіїв, говорити гарними конструкціями та вміло відповідати. І сьогодні ми з вами починаємо перший урок чути і розмовляти рівня B1, з чим я нас і вітаю. А ви пам'ятаєте, що ми проходили це і А1, ви можете теж зайти зараз в той курс. І А2 теж можете зайти в цей курс. А ті, хто на B1, ви можете в тих ваших чатах, де ви є, і А1, і А2, переглядати ті уроки ще, і ще, і ще, тому що вони нікуди не діваються, вони постійно будуть. Відповідно, ми з вами починаємо перший безкоштовний урок нашого курсу Hören und Sprechen B1 для курсу інтеграційного великого B1. Посібник, звісно, у вас буде там. Послухачка у вас, звісно, буде там. Поїхали. Leben und Liebe. Готові? Візьміть, будь ласка, наш зошит, який я вам рекомендувала взяти для інтеграційного великого курсу. У вас там граматика вранішня йде, та що на Ютубі. У вас буде ще своя окрема граматика. І з іншого боку, можливо, зсередини, можливо, переверніть той зошит. Хай буде словниковий запас із цього курсу, із посібника чути і розмовляти добре, тому що тут слова будуть трошечки іншого спрямування. Домовились? Ну, ось дивіться, що я маю на увазі. Гляньте. Leben und Liebe, ясно, що це слова рівня А1, а ось далі. Die erste що? Verabredung. Запишіть собі. Побачення. Ставте відео на паузу, як я вас завжди вчу. Спочатку, коли я готую людей до іспиту, особливо це IELTS, у мене люди йдуть на англійську. Це не те, що реклама, а це так воно і є. На TOEFL дітки приходять, коли їдуть в Америку. Я їм завжди кажу: шановні, не біжіть ото одразу вмикати той текст. Подивіться на завдання. Подивіться на завдання, почитайте варіанти. Так само я навчаю вас. Особисто я навчаю так. Поїхали. Будь ласка, послухайте та поставте хрестики, що є правильним. Гляньте, що ви бачите. Жіночка якась заходить, парасольки стоять, висять пальта, Розмовляють люди, заброньовані столики, дівчатка, хлопчик і двоє ще якихось людей. Якийсь ресторан чи кафешка, чи що там. А тепер ви читаєте завдання. Так само я готую діток до НМТ. Читайте, діти, завдання. Поїхали. 11 виразів. Перший уже зроблений. Катрін спізнюється, але Ральф недовго чекав. Друге. Ральф п'є пиво, а Катрін ліпше вип'є келих червоного вина. Третє. Катрін і Ральф познайомилися на дні народження одного їх друга. Четверте. Ральф працює у видавництві книжок для молоді. П'ять. Катрін розмовляє англійською, французькою, італійською та іспанською. Яка молодчинка. Шість. За фахом вона фізіотерапевт. Сім. Вона плаває і ходить під вітрилами часто, але не любить пробіжки. Вісім. Ральф гнучкий у своєму робочому графіку, тому що він є самозайнятим. Розумашка. 9. Ральф живе зі своєю молодшою сестрою. 10. Ральф запрошує Катрін до себе додому наступної суботи. І 11. Сестра Ральфа щось приготує. Окей. Дивимося, що у нас робиться в номері 2. Завдання. Прослухайте ще раз уривки розмови і заповніть пропуски. Чим? Словами, яких не вистачає. Хто в мене вчився на НМТ, на IELTS і інші речі? Use of English, пригадуйте, це те самісіньке, гляньте, те саме. Перше. Мені довелося трохи почекати Катрін, тому що, на жаль, вона не прийшла. Що? Бог його знає. Pünktlich, оце Бог його знає, ви повинні виловити із тексту, який вам начитають. Два. Вона багато займається спортом влітку і взимку, але верхова їзда – це її хоча є. Неясно, що там. Третє. А ви так оп, ушки на макушки, ага, верхова їзда. Окей. Треба буде звернути увагу тут. На вечірці. Угу. Я не до кінця зрозуміла, що Ральф, напевне, має на увазі, чи що. Але тепер він сказав мені, він і працює як.
Четверте. Він має великий талант для. Розмовляє англійською, іспанською і італійською. То це він розмовляє чи вона? І ми такі знов ушки на макушки. Тут написано Катрін, бачите? А тут уже написано «е». Не складається. Треба звернути увагу на це. Добре, у вас, бачите, поступово вимальовується квартира. Хто про що думає? Картина. А про що йтиметься? Про що? 5. Він живе зі своїм чи своєю, напевно, своєю Р, тому що там стоїть разом. Die, вона, так, це вона, ist von zu Hause, вона з дому щось, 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 und wollte nicht allein in eine, і не хотіла бути одною, в місті жити, щось таке. Ось це щось, щось, щось вам необхідно буде заповнити. Yes, yes. Так, це вже текст пішов. І останнє завдання, 1С. Давайте дивитися. Тепер твоя черга, ваша. Прослухайте і дайте відповіді на запитання. Перше. Чому ти так запізнилася? Мало не спізнився на трамвай, пропустив я. Я майже. Чим ти заробляєш на життя? Самозайнятий перекладач, різні видавництва. 3. Чим ти займаєшся у вільний час? Улюблений вид спорту, любить плавати, вітрильний спорт і лижі. 4. Ти живеш один? Ні, сестра, спільна квартира. Окей. Все. Три завдання єсть? Є. Ви готові послухачку вмикати? Маєте бути готові. Якщо не готові, то що ви робите? Правильно. Ставите відео на паузу. Так, послухачка вам прийде в наш той чат. Я вмикаю. У мене вона вже і заготовлена. Гайда.
A. Leben und Liebe.
Угу.
A. Übung 1. Die erste Verabredung. 1a. Bitte hören Sie und kreuzen Sie an. Was ist richtig? Katrin und Ralf haben sich auf einer Geburtstagsparty bei gemeinsamen Freunden kennengelernt. Sie waren sich sehr sympathisch und haben sich für Samstagabend in einer Kneipe verabredet. Ralf sitzt schon an einem Tisch, als Katrin mit kleiner Verspätung eintrifft. Katrin, hier! Hey, da bist du ja. Schön, dich zu sehen.
Oh, tut mir so leid, Ralf. Ich habe ganz knapp meine Trambahn verpasst und die nächste kam erst 10 Minuten später.
Ach, kein Problem. Ich war auch nicht ganz pünktlich. Jetzt entspann dich erst einmal. Möchtest du auch ein Glas Rotwein?
Ja, gerne. Ist deiner gut? Schön trocken?
Ja, mir schmeckt er. Da, probier doch mal.
Wenn ich darf? Lecker. Den nehme ich auch.
Noch einen Viertel Liter von dem Rotwein, bitte. Super, dass es heute Abend geklappt hat. Letztes Mal hatten wir ja nicht viel Zeit zum Reden.
Klar, das war ja auch Werners Geburtstag. Aber jetzt, erzähl mir doch noch mal, was du beruflich machst. Das habe ich auf der Party nicht so richtig verstanden.
Ach, das ist nicht so schwierig. Ich bin selbstständig und arbeite als Übersetzer für verschiedene Verlage. Gerade übersetze ich ein Jugendbuch aus dem Englischen.
Du sprichst dann sicher fließend Englisch, oder?
Ja, sonst wär's schwierig. Aber Sprachen waren schon immer mein Hobby. Ich kann auch Französisch, Spanisch und Italienisch. Und du?
Oh nein, da bin ich nicht gut. Englisch geht gerade so, aber mein Schulfranzösisch versteht in Frankreich keiner. Meine Leidenschaft ist mehr der Sport.
Stimmt, du hast ja erzählt, dass du Physiotherapeutin bist. Was machst du denn am liebsten?
Reiten ist mein Lieblingssport, wenn das nur nicht so teuer wäre. Aber ich fahre auch gern Rad, schwimme und segle gern und gehe oft zum Joggen. Und im Winter natürlich Skifahren und Langlaufen.
Wann hast du denn noch Zeit zum Arbeiten?
Tja, da habe ich wirklich Glück. Ich arbeite in der Praxis meiner Mutter und bin deshalb ein wenig flexibel in meinen Arbeitszeiten. Aber das ist bei dir doch sicher auch so. Du bist doch selbstständig.
Na ja, schon. Aber ich muss rechtzeitig fertig sein, damit ich wieder neue Aufträge bekomme.
Klar, das verstehe ich. Man muss sicherlich sehr diszipliniert sein, wenn man allein zu Hause arbeitet. Du lebst doch allein, oder?
Nicht ganz. Ich wohne mit meiner kleinen Schwester in einer WG. Sie ist gerade bei meinen Eltern ausgezogen und wollte nicht allein in einer fremden Stadt leben. Ich mag sie sehr. Du wirst sie ja bald kennenlernen.
Ach ja?
Ja, ich meine, <laughs> wenn du willst. Du könntest mich ja mal besuchen. Ich kann wirklich gut kochen.
Na, das ist doch ein Angebot. Wie wär's mit Samstag in 8 Tagen?
Okay, das müsste passen. Was isst du denn gerne?
Та й така ситуація. Вам необхідно заслухати цей трек ще не менше 4 разів.
А.
Ну що, ви готові? Давайте, мої хороші. Де ваш зошит? Будемо з вами зараз записувати слова, ви ставите відео на паузу. Я, як ми це завжди робимо, гайда. Катрін і Ральф познайомилися на дні народження у спільних друзів.
Вони були дуже дружніми і домовилися зустрітися в пабі у суботу ввечері. Ральф сидить уже за столиком, коли Катрін приходить із запізненням. Ральф: Катрін, сюди. Ей, ось ти, радий тебе бачити. О, мені так шкода, Ральфе. Я розминулася зі своїм трамваєм, а наступний прийшов лише через 10 хвилин. О, не біда, я теж не встиг. Тепер розслабся та й усе. Ти бажаєш келих червоного вина? Так, із задоволенням. Та як воно тобі? Сухе? Ну, мені подобається. Ось, спробуй. Так, ну запам'ятайте це Probier doch mal, зараз я підтягну. Ну, тут ми почнемо. Wenn ich darf. Ви послухайте, як вони спілкуються. Він каже, вона, можна? Смачно. Ну, тоді я теж це візьму. Будь ласка, ще чверть літра червоного вина. Супер, що сьогодні ввечері ми зустрілися. Це спрацювало. Бачите, яка фраза? Минулого разу у нас не було багато часу на розмову. Звичайно, це ж був день народження Вернера. Але тепер скажи-но ще раз, чим ти заробляєш на життя? Я не дуже зрозуміла це на вечірці. О, це не так уже і складно. Я приватний підприємець і працюю перекладачем у різних видавництвах. Зараз я перекладаю книгу для підлітків з англійської. Тоді ти, певно, вільно розмовляєш англійською, чи не так? Так, інакше було б важко, але мови завжди були моїм хобі. Я також володію французькою, іспанською та італійською. А ти? Підтягнемо und du. Запам'ятайте це und du, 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 du. Є таке. О, nein, о ні, я такого не вмію. Англійською якось я спілкуюся, але ніхто у Франції не розуміє мою шкільну французьку. Моя пристрасть більше спорт. А, дійсно, ти ж казала, що ти фізіотерапевт. А що ти найбільше любиш робити? Верхова їзда – мій улюблений вид спорту, якби ж то не так дорого це було. Але я також люблю їздити на велосипеді, плавати, люблю вітрильний спорт, часто бігати під тюбцем, а взимку це, звичайно, лижі та бігові лижі.
А коли у тебе є ще час для роботи? Ну що ж, оце тя, ну що ж, мені справді пощастило. Я працюю в практиці моєї матері і тому маю дещо гнучкий графік роботи. Це, напевно, стосується і тебе. Ти незалежний. Так, selbstständig. Давайте запам'ятаємо. Ага, на я schon. Ну так, але я маю закінчити вчасно, аби знову отримати нові замовлення. Угу, я це розумію. Ти, звичайно, повинен бути дуже дисциплінованим, коли працюєш сам вдома. Ти живеш один, так? Так, це вже завершується, бачите, його тут небагато. Ну, не зовсім. Я живу в спільній квартирі з молодшою сестрою. Вона щойно переїхала з дому моїх батьків і не захотіла жити сама в чужому місті. Мені це дуже подобається. Ти з нею скоро познайомишся, так? Ну, в плані, що він її дуже любить, я так думаю. А, дійсно? Ну так, маю на увазі, якщо ти хочеш. Ти колись могла б завітати до мене, я дуже добре вмію готувати. О, це так пропозиція. А як щодо суботи через 8 днів? Дещо здивовано. Угу, гаразд, то має бути добре. А що ти любиш їсти? Все, мої хороші, заслухайте ще 4 рази, зараз ще один раз. Перекладіть гарненько, потім другий раз, третій раз по читушки переклад і на четвертий раз, чи на п'ятий вже останній, ви закриваєте очі, ви слухаєте і ви все, все, все розумієте. Добре? Так. Пішли. Що ж у нас з вами тут є? То, що у нас є richtig? Давайте подивимося. Перше richtig. Чому? Катрін спізнюється, але Ральф недовго чекав. Двієчка. Двієчка неправда чомусь. Там треба повернутися, подивитися чому. Третє. Катрін і Ральф познайомилися на дні народження друзів. 6. За фахом вона фізіотерапевт. 9. Ральф живе зі своєю молодшою сестрою. 10. Ральф запрошує Катрін до себе додому наступної суботи. Я? Я. Що необхідно поставити в тексті і рішення? А ви ж хитрі, ви знаєте, що Людмила Анатоліївна вам уже цю схему відтренувала, коли ви повертаєтесь на завдання, ставите хрестики, подивилися, що правда і що неправда, Зрозуміли, поставили. Якщо виникли якісь питання, ви пішли в чат до мене, а не сидите в інтризі і рвете на собі волосся, що воно таке, я не розумію. Я ні. У вас є чат, де є живі люди і таке інше. Відповідно, дивимося, будь ласка, з вами hören Sie noch einmal ось це діло. Ставте, pünktlich у вас уже є, ставте ось ці слова. І ось складіть речення питання. А ми з вами зараз перевіримо, так як ми з вами робимо на нашому курсі. Чому він такий ефективний? Тому що ви робите це самі, а я вже потім вам допомагаю. Я? Ось допомога знов-таки. Текст і розв'язання завдання 1Б. Мені довелося трохи почекати Катрін, тому що, на жаль, вона не прийшла вчасно, це вже у вас було зроблено. Звернімо увагу на друге. Вона багато займається спортом влітку і взимку, але верхова їзда є її улюбленим видом спорту, навіть якщо він такий дорогий. На вечірці я не до кінця розумів, чим Ральф заробляє на життя. Але тепер він мені сказав. Він самозайнятий і працює перекладачем. 4. Він має великий талант до мов і говорить англійською, французькою, італійською та іспанською мовами. 5. Він живе зі своєю сестрою. Вона пішла з дому і не захотіла жити сама в чужому місті. Куль-куль. Так, і останні, мої хороші. 1С. Я ледве розминувся зі своїм трамваєм, тобто, ну, не встигла вона. 2. Я приватний підприємець і працюю перекладачем у різних видавництвах. Третє. Верхова їзда – мій улюблений вид спорту. Я люблю плавати, вітрильний спорт і лижі. 4. Ні, я живу у спільній квартирі зі сестрою. Все, мої хороші, далі йде наступне. Це буде наш наступний урок. Напевне, вони зустрілися. Ось, і щось вони там собі метикують. Зараз я вам цей урок запакую, вишлю в наш чат, а завтра вас чекає ще один сюрприз. До зустрічі, мої хороші. Чекаю вас. Пока-пока.